Добрий ранок, а у нас випав сніжок. Ха, ось так. В Нідерландах тиждень буде такий сніговий і прохолодний. Всім доброго ранку. А зараз зайшла в гараж і дивіться, що в нас тут уже робиться в моїх горщиках. Ви бачите, як у нас уже проростають. Це, мабуть, нарциси, а це тюльпанчик. А це що в нас таке? Мабуть, теж нарцисики. І в наступному горщику нарцисики. Друзі, весна, дівчатка. Весна йде, спішить до нас семимільними кроками. Прекрасно. Хто дивився моє відео, пам'ятає, що я тут садила ярусами квіти. В самому низу там в мене тюльпанчики, вище нарцисики. І також в цьому горщику. От нарцисики вже, бачите, як пробиваються. Ну, мабуть, на дворі так само, тому що тут холодно в гаражі. Ну, може, трошечки тепліше. Ну, хіба що дощ не заливає. От, так що скоро у нас буде краса, буде сонечко. Винесемо на вулицю і будемо милуватися квітами. І побачимо мій експеримент. А ось так зимує вереск. Бачите, бідний його дощ заливає, заливає. От, але нічого. Я витягнула його з кашпо, щоб він не стояв в болоті. <clears throat> Ну так. Тут є новенькі квіточки. А ось так перезимував, чи ще зимує мій кущик.
Трошки листочки скидає. Мій кущик ескалонія. І оці такі, оці теж, боже, мокре, мокре, дивіться, все мокре. Знову у нас почалися дощі, морози спали, почалися дощі. Так жалко це, коли воно все, знаєте, так під цими дощами. Оце в'ється рослинка така. Оце, може, пропало? Не знаю поки що. Це росте. Жалко, коли воно все мокне-мокне під дощами. Ну, а що ти зробиш, такий клімат? Ну, мій кущик цей підріс гарненько. За цей час, бачите, був. Я по цій білій плямі орієнтуюсь. Він не десь до середини її, або нижче. А це вже вище. Ну, майже доганяє ту білу пляму. Бачите, у мене вже нема плюща. <laughs> Я вам хотіла показати, але якось не було часу. А це сусідський, виходить, паркан. І йому не сподобалось, що тут цей плющ обвиває його паркан. І він його зрізав. Хазяї мені сказали, що хазяїн цього паркану, сусід, зрізав плющик. Отак. Ну, тут можна посіяти якісь квіточки однолітні. Чорнобривці або щось таке насію, щоб веселіше було весною. А в нас холодна погода продовжується. Йде такий невеличкий сніжок гарненький, трошки є морозу. І ми отримали посилочку. Зараз я вам розкажу, що це за посилочка. Наші друзі подарували нам Air Fryer. Це такий прибор, який готує гарячим повітрям. У нас немає мікрохвильовки, то тут можна і розігріти, і приготувати їжу. Дуже така класна штука. Ви знаєте, в Нідерландах, мабуть, немає жодної родини, жодного будинку, де б не було такого прибору. Вони дуже люблять користуватися. Ну, кажуть, що це корисно, корисніше, ніж мікрохвильовка, і швидше, ніж в духовці. Розігрівати і готувати їжу. Вироблений цей пристрій, звичайно, в Китаї. Називається він Very Part, якщо я правильно читаю. Є інструкція на багатьох мовах, ну, в тому числі і на англійській, які ми можемо прочитати і розібратися.
Яка тут улибочка. В інструкції написано, що може грітися поверхня, на якій вона стоїть. Значить, тут у мене клейонка, щоб забезпечити від нагрівання, убезпечити, я поставила на дощечку дерев'яну. Думаю, що так буде нормально. Ось така у нас нова кастрюля. Включаємо нашу пічку. Кнопочка, включили. Що ми тут бачимо? Нік уже вчора користувався, якісь сардельки готовив. Значить, при якій температурі він готовив тут, потім час є, час, температура прибавляється, мінусується, час прибавляється, мінусується. І програмки. М'яско, яєшня, рибка, тортик, піца, сосисочки, картопелька фрі і що це, паста, мабуть, так? От і вибираєте собі і готуєте. Ну, в Нідерландах якби дуже багато продається в магазинах такої напівфабрикатів, так, заморожені, і різні фрикандели в тісті, і крокети, і мітболи, які дуже-дуже тут класно готувати. Не жарити в маслі, а отаким гарячим повітрям. Значить, <clears throat> давайте подивимося, що тут всередині. Нік уже вчора готував сардельки. Ну, не помив, треба помити. Ось така штучка, вона виймається, миється, все, і туди кладеш продукцію, навіть можна омлети готувати, яєшню, ну, застеляти пергаментом і потім туди опускати. І включати, і як пічка така готується. Ми обов'язково покажемо, купимо крокети, купимо мітболи, картоплю фрі, тут можна батат готувати і багато чого іншого. Ну, думаю, це буде наша така помічниця, і тим більше Нік сам зможе тут щось собі приготувати. Ось такий от подаруночок у нас з'явився. І ми дуже задоволені і вдячні.
Друзі, а я всім нагадую, не забувайте підписуватись на мій канал «Українці в Нідерландах». Багато чого нового ми тут узнали і вам розказуємо, як живуть в Європі, як живуть в Нідерландах конкретно. Тому, якщо цікавить вас така інформація, не забувайте підписуватись, писати коментарі і ставити вподобайки. Пізніше я розкажу відео і покажу, як ми будемо готувати в такому приборі. Я не знаю, чи в Україні це розповсюджено, але коли я була в Україні, я такого прибору не знала. Так що, друзі, підписуйтеся, не забувайте про коментарі і лайки. Всім миру, здоров'я і по можливості будьте щасливі!